Скажемо нашому Богу, слава Богу. Не втомилися ли ми сьогодні ще слухати те, що браття говорять? Не потомилися сьогодні серця наші ще приймати Слово Боже? Якось чув таку історію, що приходять люди в Дом Божий і вже говорять друг для друга: скільки цей брат може говорити, вже аж надоїло, вже не можу вміщати все те, що він говорить. А в серці нашому є сьогодні ще місто, щоб чути Слово Боже? Я думаю, що знайдеться. В моєму серці, я думаю, точно знайдеться. Хай Бог благословить сьогодні всіх нас, даби воно завжди знаходило місце в наших серцях. Я хочу зачитати два місця із Слова Божого. Перше місце це буде книга Євангелія від Матфея, двадцять п'ята глава з чотирнадцятого вірша і нижче. Ибо он, Ибо он поступит как человек, который отправлялся в чужую страну, при-, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному он дал, он, и, и одному дал он пять талантов, другому дал э, два, иному один, каждому по его силе, и тотчас отправился. И, получивший пять талантов, пошел и употребил их в дело и приобрел другие пять талантов. Точно так же и получивший два таланта, приобрел другие два таланта. Получивший же, же один талант, пошел и закопал его в земле и скрыл серебро господина своего. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчет. И, и, и подойдя, получивший пять талантов, принес другие пять талантов и говорит: Господи, пять талантов, Господин, пять талантов ты дал мне, вот другие пять талантов я приобрел на них. Господин его говор-, сказал ему: хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю, войди в радость господина твоего. Подошел также и получивший два таланта и сказал: Господин, два таланта ты дал мне, вот другие два таланта я приобрел на них. Господин его сказал ему: хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю, войди в радость господина твоего. Подошел и получивший один талант и сказал: Господин, я знал тебя, что, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и, скры-, и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое.
Господин же его сказал ему в ответ: «Лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Посему надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему десять талантов, ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а у не имеющего отнимется и то, что имеет. А негодного раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов». Сказав сие, Иисус возгласил: «Кто имеет уши слышать, да слышит». До цього міста. А друге місце, яке я хочу зачитати, це буде е, книга Бытие, двадцять перша глава, з, з десятого вірша. И сказал, и сказала Аврааму: «Выгони эту раб, рабыню и сына ее, ибо, ибо не наследует сын рабыни сей с сыном моим Исааком». И, сказал, и показалось это Аврааму весьма неприятным ради сына его. Но Бог сказал Аврааму: «Не огорчайся ради отрока и рабыни своей, твоей, во, во всем, что сказала тебе Сара, слушайся голоса ее, ибо в Исааке наречется тебе семя. И от, и от сына рабыни я произведу народ, потому что он семя твое». Авраам встал рано утром и, и взял хлеба и мех воды, и дал Агарь, полож, положив ей на плечо, на плечи и отрока, и отпустил ее. Она пошла и заблудилась в пустыне Вирсавии. И не стало воды в мехе, и она оставила отрока под одним кустом, и пошла, села вдали, в расстоянии не на один выстрел из лука, ибо она сказала: «Не хочу видеть смерть отрока». И она села под, подали, и, прид... и подняв вопль, и плакала. И услышал Бог голос отрока, и ангел Божий с неба воззвал к Агарь и сказал ей: «Что с тобою, Агарь? Не бойся, Бог услышал голос отрока оттуда, где он находится. Встань, подними отрока и возьми его за руку, ибо я произведу от него великий народ». И Бог открыл глаза ей, и она увидела колодец с водою.
И, и пошла, наполнив мех водою, и напоила отрока. И, и Бог был с отроком, и, о, и он вырос и стал жить в, в пустыне, и сделался стрелком из лука. Он жил в пустыне Фари- Фарин, и мать его взяла ему жену из земли египетской. До цього міста, місця. І знаєте, дуже часто я чую такі слова, що в житті нашій сьогодні це бути християнином, це кожен, кожен день доказувати щось собі. Це кожен день робити вибор, щоб не одійти від Бога. Но, знаєте, я хочу привести такий приклад. Якщо чоловік сьогодні не має великих фінансів, якщо чоловік сьогодні не живе в якомусь достатку, і він сьогодні робить вибор, що мені купити, хліба чи сала, і від його вибору буде зависити його життя і то, як вони будуть жити сьогодні. І є друга людина, яка сьогодні має достаток, вона сьогодні живе так, як хоче, вона сьогодні не дивиться на, на ценник, який висить на тому чи іншому товарі. Якщо хтось просить її дати, допомогти, профінансувати якесь, якесь діло, якийсь бізнес, вона не дивиться на розтрати, але вона дивиться на прибыль, яка- яку получить в будущому. І знаєте, так же в житті нашій. І ми сьогодні, ми в нашій житті зробили колись вибор. І якщо ми сьогодні дивимося на ценник, вибираємо то чи інше, як мені сьогодні поступити, то задамо собі вопрос: а багатий ли я сьогодні у Бога, насобирав ли я сокровище, і можу ли я вибрати, що мені сьогодні робити, то чи інше. Ведь якщо я сьогодні багатий у Бога, хоча бідний по тілу, то мені не составляє труда вибрати в своїй житті, навіть не вибирати, навіть не задумуватися о том, о, о последствиях, но, вибира, но без долі сомнения брати то, що є по Слову Божому. І знаєте, як написано за в Матфея, в цьому- в Євангелії від Матфея, яке я читав о рабах. І знаєте, сьогодні, сам, я думаю, саме нижче сьогодні називати себе рабом. Можна називати себе ким хочеш, можна бути ким хочеш, але, думаю, сьогодні саме нижче назвати себе рабом. Але навіть в цьому треба бути совершенним. Навіть в цьому сьогодні треба бути совершенним. Я вчора так сидів і розсуждав, сів, думаю, треба лягати спати, але перед тим, як ляжу спати, візьму ще почитаю.
І вчора почитав Біблію, і так сів і з Богом говорю: Боже, я сьогодні раб нічого не стоящий, зробив то, що должно, яке мені вознаграждення? А другий вопрос, який в мене звучить, а зробив ли я то, що должно? Являюся ли я послушним Слову Божому, являюся ли я послушним для свого Бога? Якщо навіть взяти Агар, вона жаждала, і коли вона жаждала, вона взивала до Бога, а я навіть в жажді не остаюся вірним тобі, Боже. Як же ж я, добрий і вірний раб, вірен ли я тобі в малому? Якщо ти сьогодні сина раби зробив начальником рода великого, а я сьогодні раб твій, але називаю дитям твоїм, але навіть в цьому малому я не являюся вірним тобі. Боже, яка ж мені награда за те, що я не совершав, хоча називаюся, Боже. І я зараз хочу з вами помолитися. Ведь сьогодні в житті нашій не треба робити вибор, треба твердо брати те, що є від Бога, а те, що не від Бога, навіть не має появлятися в житті нашій. Ми зараз будемо молитися до нашого Бога, даби сьогодні навіть в цьому малому, в цьому малому назва-, називатися рабом, нам бути вірним для нашого Бога. Ведь якщо ми сьогодні вірні в малому, Він сказав, що Він поставить над многим. І ми зараз будемо молитися, не взирая, є ли награда или нема награди, но даби в малому бути вірним для нашого Бога, а йому хай буде слава. Амінь. Помолимось.